Какой чудесный день. Так, всем привет, ребята. С вами я, SCRAFT. І сьогодні я повинен зараз піти до мера і за, за своєю зарплатою. От зараз візьмемо їжу і меч. М, якщо хтось нападе. Так, кстати, давайте я вам ще покажу, що я тут зробив. Я от отак обгородив, але я щось туалет не захотів забирати. По приколу його лишив. Ось так, там просто очистив все і все. І замурив проход. Так, давайте-ка виходимо. І, кстати, мер живе у нас в ось цьому от будинку. Дороги ці ненавижні. Так. Тук-тук-тук-тук-тук. Да-да-да, заходите, заходите. Э, так, э, здорово, мэр. Здорово, здорово. Э, что хотел? Я, я пришел за зарплатой. А, понятно. Вон, возьми там в сундуке, ну, в бочке. Ну, окей. Моя... Ема! Моя зарплата где-то вот десять, десять разделить на пять. Вот это моя вся зарплата. Да-да, все правильно. И смотри, SCRAFT, у меня для тебя предложение. Слушаю тебя, мэр. Мне нужно уехать э, в город для собирания всех мэров там. И ты, я тебе предлагаю побыть моим заместителем. Хм. А что мне за это будет? Да, я тебе повышу зарплату, и просто ты сможешь что-то здесь делать в деревне. А, боже, гроза. Ну что, ты согласен? Да? Да. Согласен, согласен. Ну окей, я тогда поеду, а ты, я тебе, кстати, креатив дам, чтобы ты здесь мог что делать. А, вообще кайф. Ну все, давай, житель, я пошел к себе домой. Да-да-да, давай, давай, я, я уже уезжаю. Так, ребята, цей вообще кайф. Я стану зараз мером на якесь время, поки мера самого нема. Так. Так, ребята. О, у мене вже, кстати, креатив вот. Вау, believe it, flex. Ну что, нужно посмотреть, что можем сделать, но я перед жителями не хочу брать, у меня креатив, потому что еще придется я какой-то мах. Так, ну, дороги желают лучшего. Ё-моё. Як тут вообще пробиратись? Ай, треба просто дороги покращити. Ну, а зараз ми будемо покращувати ці дороги. Вот так вот.
Так, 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 так. Нам треба покращити дорогу і зробити для них опори, бо вони просто можуть впасти взяти. А, так. Так, і зараз беремо ми ось так. Ось так от робимо опору одну. І от зараз другу опору. Ну, це Майнкрафт, а якщо тут фізика появиться, на всякий випадок. Е, так, отут опора. Ну і ось тут ставимо опору. Так, все, це не впаде. Надіюсь. І ось так. В принципі, перша дорога зроблена. Отак от. Мер, якщо тут бортики вже зробить. Йома, я би за це закрив би, но. Да. А я там ж копаюсь, так що я не хочу це трогати. Так, давайте дружку, другу дорожку сделаем. Вот тут. Вот тупо не хватає дорожки. Так от в два блоки ми її зробимо. Йо. Тупо резкий переход камери. Е, так. Просто робимо так от. Зараз ось так от робимо. Ось так. Так. І тепер просто отак. Раз опора, два опора, раз опора, два опора. Все, вона не впаде. О, да, здорово, здорово, здорово.
О, привіт. Що там происходит що?
Я вот, мені мер сказав, що я на время став заместителем, я став мэром, я вот дороги улучшаю.
А тут трошки погано тобі, ну бо на селі прийнято.
Да боже, я делаю просто, я, я делаю просто дороги.
Селяни, мені кажется, незручно.
Так, ну, давай, давай.
Ладно. Тоді я не пішов.
Ось да, це мій друг. Е, так от. М.
Він сам написано мер. Мені треба йому помішати, щоб його вигнали з селища. Знаю, буде портити дороги і ламати город. Да, я так. Перше я буду портити дороги.
А зараз попорчу городи.
Ти що, офигел? Топтати городи! Ти що, офигел? Вали звідси! Квадробер! Житель! Вали! Кстати, ребята, якщо ви не знаєте, хто це, то ссылка на прошле відео в описании. Він, як я поняв, що змінив свій облік. Йома, він поп... Так, ребята, треба починити, що він тут дорожку зламав. Так, ну я сам мені здається, що з ним я не справлюсь, треба свого друга кликати. Е, ти куди пішов? Так. Надо піти до White Cat. Да, кстати, це White Cat. Не знав. Так, так, давайте постукаємо до White Cat. Тук-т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 ук.
Що принесло?
О.
Що тобі треба?
Привет, короче, помнишь, я тобі розказував, що типа я став замісником мера? Можна зайти, бо дощ начався?
Да. Да, давай, заходь швидше.
Угу, спасибо.
Так, зараз закриваю. Пішли.
Окей. Нормально ти облаштувався.
Познайом... Познайомся, це мій кіт Кет Фелікс.
Угу.
А це моя собачка Джесі.
Угу, понятно. Так, короче. Э, помнишь, я тебе рассказывал про сумасшедшего?
То про що ти хотів поговорити? Тут лізь на гарячу. Я тільки торт зробив.
Е, помнишь, я говорив про типа, який в мене жив?
Що?
Він, короче, е, став, він хотів мені, він мстить мені за те, що я його виселив. Він ламає грядки і дороги портить.
І, і що мені з того?
Поможи.
Та типу хоч тобі допоміг? А, ну окей. А мені, а мені що за те буде?
Е, я прошу мера, що він під- підняв тобі зарплату.
Так, так, так. Все. Ні, да- давай до мене підемо почекаємо, поки дощ прийде.
А, ну окей, окей. Сейчас буде шаолінські монахи. Авада кедабра дощик пропадакус. Авада кедабра дощик прокопакус.
Іди, іди наверх, іди наверх.
Авада кедабра дощик прокодакус. Авада кедабра дощик прокодатус. Ауміне. Авада кедабра дощик прокодакус. Авада кедабра дощик прокодатус.
Так, ніби я помінявся. Все.
О! Це все Авада кедабра.
О, все, дощ перестав ті. Пішли.
Це все Авада кедабра. Відкривай двері.
Іди, іди, іди. Все, двері відкриті.
Угу.
Проходь.
Та коротше, нам треба його спіймати і просто кудись засадити. Може, якусь клітку чи в тюрму, не знаю. Чи просто його ізолювати. Ну, вбивати він точно не. А, ну окей, делаю дорожку.
Я поки тобі знаю.
Угу. Ой, ребята, він попортив наші всі тупо плани. А ви ставте лайкочки, підписуйтесь на каналчик і ставте колокольчик. А ми продовжуємо, короче. Так, ти там йдеш?
Да, йду, йду.
Це вроде бы його.
Бачу, ворота поламав.
Да, да.
Зачекай, мені треба з, з, з мого карману. О, мотив.
Він вроде бы в цьому дому живе. Давай, може, йому ловушку якусь зробимо.
Не знаю. Мені спершу треба все поремонтувати.
Так, ребята, вроде бы була отвертка. От тут десь.
Зачекай, зачекай, стій, зачекай, не йди. Це дуже палимо. Це дуже палимо. Нам треба, нам треба як м, пробратися з іншого боку.
Так. Ні.
Йди за мною, знаю.
Е, е, е. Ну, його дома нема.
Зачекай, стій, зачекай.
Ай, ай-яй-яй. Як тут дерево?
Блін, у нього тут, лі- у нього тут ліжко, нам прийде.
Постав драбину.
О, я сунув під ліжко.
Давай, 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 давай.
О, тут.
Так, його тут нема.
Присядь, присядь. Зачекай.
Фух, треба віддихнути.
Мені треба. Зачекай пару секунд.
Фух.
Мені треба перчатки. Нам треба надягнути перчатки. Так, де там мої перчаточки?
Так, що ми можемо зробити?
Все. Рукавиці вдягнуті, це добре. Так, дивись, я думаю, що ми можемо. Відійди, відійди. Так, так зробимо.
Угу.
Ага, так.
І поставим, поставим, поставим. Що, що, що?
Дивись. Мені, мені, мені є ідея сказати, яка.
Яка?
Тут треба все закласти камни. Чи дошками, я не знаю.
Як ти рукою землю ламаєш? А, тебе лопата. Давай, я піду на стрьомі постою, ти делай.
Ми, ми,
Я.
Які ж каміші, в тебе, в тебе є камінь? Принеси з твого дому камінь, будь ласка. Ти ж камінчик.
Так. А, да, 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 мене його нема. Так, все, йду.
Давай, давай.
Ребята, меч.
Ти що мене на очі.
Ладно, давайте пробуємо рукою. Єть! Фух. Так, давайте заходимо в нашу хату. Йдемо на другий поверх. І от тут у мене лежить булыжник. Так. Все, біжу, біжу, біжу. Оп, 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 оп.
Ей, ти там?
Давай, скидай.
Попав?
Так. Да, так забудовуємо швиденько.
А як ти вилізеш? Давай я тобі руку подам. Давай, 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 давай.
Руку давай, руку.
Іть.
Давай. Все.
Все. Ну, а тепер лишилось тільки чекати.
Дивись. Нам, нам, нам треба, значить, буде почекати. Дивись, і, і, я, я швиденько втікаю, я швиденько втікаю, дивись, дивись, тут, тут, зачекай, він ж, м, тут плита, коли він прийде, ти падай.
Угу, я поняв, я поняв.
Добре?
Ми, коротше, все почуємо і сюди прийдемо.
А
Ми почуємо і прийдемо. Так, давай вилазимо.
ні, ні, я раджу тобі от. Він може вибратись.
Добре, добре. Ну я, типа, тут десь постережу, но. Коротше.
Е, я все зламав, тепер можна підглядати. О, ні, що це за...
Так, ребята, якийсь звук почув, там камеру просто включив. А, ну що, попався, дорогой.
Ти мене, відпусти!
Ще що? Будеш.
Плитою накрий.
Ить. Ребята, я поставив всю плиту, все. Тепер ми маємо м, його якось затягнути в тюрму, але як це нам зробити?
Все.
Ну що, давай, давай, сиди там.
Що, зловили його?
Да-да-да-да. Там сидить.
Понятно. Ой, що, що за фігня? Кстати, у мене таке питання, а ти, а ти не бачив?
Алло.
Ти, ти не бачив? Да, алло.
Да, що?
Ти не бачив, який чорт мене вчора з криші дошку?
Ні.
Добре, ти... Стоп. Йо-моє, пси! Ой, коти!
Ребята, ми це нікому не розкажемо. Ти мене там чуєш?
Ой, пусти мене!
Є одна умова.
Яка?
Я тебе впускаю, і ти йдеш зі мною в тюрму, я тебе сажу в тюрму.
Швидко. У мене ще лопата тож.
Ти сажу.
Знову постарав зламати це камеру. Ай! Больно ж, ай!
Вилазь! І ти?
Як я по-твоєму вилізу?
Я тобі тільки що скинув два блока. І що ти зараз через пару секунд не вилізеш, цей меч буде в тебе в глазі. Виходиш і пішли за мною. Сюди, на выход. Ти що, офигел?
А, втікати, втікати.
Я говорив.
Бігти, треба бігти.
На!
Ай, не бий мене, це ж больно.
Я говорив, що це буде
Добре, добре, я піду з тобою, веди.
вперед. Чуєш?
Треба, ж- треба страшно втікти. Ой, а що? Куди це я прибіг? Це- Що це таке?
Заходь! Там багато ізумрудів, там багато ізумрудів, заходь.
Де? Де мої ізумруди? Це, тут, тут немає ізумрудів, треба там.
Ну все, сиди там.
Випусти, випусти мене!
Все, давай, прощай, давай. Вот тобі даже ювелірний цей телевізор, який телевізор. Короче, все, давай, давай, я пішов, сиди тут там.
Підкоп.
Який підкоп? <laughs> Там воно з сталі зроблено, який підкоп. Все, давай, давай, пока-пока. Ну і, ребята, вот така в нас серія получилась. Оцей мужик помішав нам ремонтувати деревню. Так, ребята, я вже от йду. О, мер.
О, мер приїхав.
О, здорово. Привет, привет. Что тут произошло?
Мер, як діло, як, як діло в місті, як діло в собранні?
Все отлично. Мы теперь почти самая хорошая деревня в этом мире. Прикольно.
Ми, ми тут трохи поремонтували дороги і городи.
Молодцы, молодцы.
Короче, я тобі розкажу, що тут було. Добре? А, а я побіг, бо в мене, бо в мене, мене, мене тварини вдома голодні.
Э,
Я побіг.
Давай, давай. Скрам, что здесь произошло? Короче, помнишь, е, людина, яка у мене жила під домом? Да-да, помню, помню. Та він, короче, сошел с ума і тут все ламав, а ми його там в тюрму вон посадили. <gasps> Да ты что? Выговори ему, вы там все время сидите. Ладно, я тогда пойду к себе домой. Да-да-да, окей. Все. Давай. Трилон, ладно, побудеш в мене трохи. Ну, на таком моменте я вам буду, ребята, с вами прощаться. Вот такая у нас серия получилась. Ну, а с вами был я, кто? Барабанный дробь, SCRAFT. Ну и с вами был White Cat и SCRAFT. Всем пока-пока, ребята.